Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам тую західну Danica. Це карликовий шаровидний чагарник, який у віці 10 років сягає 40 см висоту. Пагони короткі, світло-зелені, щільно розташовані. Даний сорт росте добре як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 35 градусів. Добре росте у вологому та родючому ґрунті. Рекомендується для посадки у кам'янистих садах та на невеликих присадибних ділянках. Придбати тую західну Danica ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!